Добрий день! Ми працюємо з вами над теорією 14-го юніта. Сьогодні в нас тема урока «Майбутній доконаний час». Він вживається для вираження дії, яка буде закінчена до моменту у майбутньому. І розглянемо обставини, які вказують на цей момент. Так, подивилися в книжку. Тут у нас by that time – до того часу, by the weekend – до вихідних, by the evening – до вечора, by June – до червня, by 12 o'clock – до 12 години, by the end of the year – до кінця року. Прийменник by вказує, що це буде до якогось моменту у майбутньому. І розглянемо, як утворюється Future Perfect. Значить, ми з вами проходили вже Present Perfect і Past Perfect і знаємо інфінітив перфекта. Це дієслово to have і третя форма дієслова смислового. Якщо це правильне дієслово, ми додаємо суфікс ed. Якщо це неправильне дієслово, ми дивимося колонку. Третя колонка неправильних дієслів participle two, тобто дієприкметник другий. І розглянемо. Для утворення майбутніх часів у нас вживаються два допоміжних дієслова shall і will. Shall для перших осіб однини і множини I shall, we shall, і решта осіб має допоміжне дієслово will. Після допоміжного дієслова ми ставимо інфінітив перфекта, тобто to have finished, але без частки to. І у нас тут є приклади. I shall have finished, you will have finished, he will have finished. Ну, також буде і she will have finished. We shall have finished, you will have finished, they will have finished. Тобто ставимо допоміжне дієслово shall, will, потім іде дієслово have і третя форма смислового дієслова participle two. Розглянемо приклад, який є в підручнику. He will have finished his work by 7 o'clock. Він закінчить свою роботу до 7 години. Ну, або таке речення. I shall have come home by 5 o'clock. Тобто до момента у майбутньому дія буде завершена. Дякую, до побачення.